Привіт, Світлано. О, а чим ти таким цікавим зайнята?
Привіт, а ось поглянь, виготовляю соняшник.
Соняшник? А чому саме соняшник? Я щось про нього нічого не чула. Знаю тільки про квітку маку, як знак пам'яті та примирення на восьме травня. Цікаво буде тебе послухати.
В боях під Іловайськом двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли для наших військових зробили зелений коридор, щоб вийти з оточення, їх всіх розстріляли в соняшниковому полі. Тому саме цей день українці мають носити на своєму одязі квітку соняшника. Будеш знати.
Дякую, Світлано, я обов'язково вчеплю його на свій одяг. Обвуглені, посічені уламками, шмаття роздерті, та незламні, хоч і зламані, обезголовлені, ущент розчавлені, щорнілі, горем згорблені, оставлені. Стоять, мов тіні, соняхи знівечені, літають поруч душі їх обпечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими, а ті поодинокі, що вціліли, схилялися над мертвими й тужили. І більше не дивились в бік світила, щоб мертвих їхня тінь від сонця вкрила. Ось постріли припинені нарешті, крізь куряву ясніють неба решти.
І прошивають тишу онімілу рингтони про неумерлу Україну. То тут, то там вмикають телефони дзвінками рідних, ті гучні рингтони. Живі шукали вбитих і дзвонили, і щохвилини соняхи тремтіли. Від тих дзвінків, що серпень розривали, і до мурів, до кісточок проймали, вивозили камазами убитих. Насінням сльози капали із квітів. Давно вже телефони розрядились, але й досі у нічному полі вслухається, як піснею стелились, жага до перемоги і до волі.